Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами продовжуємо слухати казки про фей, про гномів і про сьогодні ми зустрінемо мешканців вухатики. Ось такі цікаві. І називається ця казка «Небезпечний всесвіт». І так, сідайте зручно і починаємо слухати. У далекому селі мешкали вухатики. Невеличкі за зростом істоти з великими вухами. Інколи деякі з них мандрували, а коли повертались додому, розповідали, що світ сповнений небезпек, тому краще нікуди не ходити. Вухатик Сайлос з книжок знав, що світ дуже цікавий і хотів побачити його на власні очі, тому не став прислухатися до застережень інших. Сайлос зібрався та й пішов із села. Не пройшов він і години, як почув, що земля під ногами двигтить. Раптом Сайлос побачив поруч із собою велетня, який у порівнянні з вухатиком був ніби скеля. Сайлос притиснувся до дерева та став чекати. Велетень пройшов повз, навіть не помітивши маленького чоловічка. Вухатик так злякався, що стрімголов побіг додому та вирішив, що більше ніколи не вийде з будинку. І Сайлос справді припинив покидати свою домівку. Він замовляв їжу, віконницями зачиняв вікна, укріплював будинок, щоб захистити себе. Про це дізналася фея Чічі, яка часто бувала в селі вухатиків та обмінювала свій пилок на цілющі трави. Чічі прилетіла до Сайлоса та запропонувала: «Лети зі мною, я покажу тобі всесвіт. Світ дуже небезпечний», – сказав Сайлос. Так, погодилась Чічі, але варто ризикнути заради того, щоб побачити цю красу. Сайлос опирався, але врешті-врешт погодився на подорож. Чічі посадила малого вухастика на спину, і вони полетіли.
Вже скоро вони були у великому місті, де Сайлоса зачарувало майже все. Весела музика, багато вогнів, танці людей, собаки, які бігали вулицями. Час швидко промайнув. Коли Чічі повернула Сайлоса додому, фея на прощання сказала: «Небезпека є всюди. Можна впасти вдома та зламати руку, а можна підкорити гору та залишитися цілим. Головне не боятися, не замикатися у собі. Треба лише бути пильним та уважним. Не забувай насолоджуватися життям та шукати задоволення у звичних речах». Сайлос погодився з Чічі, адже ця дивовижна подорож багато чому навчила. Отже, мої хороші, чи сподобалося Сайлосу в місті? Так, йому дуже сподобалося. І Чічі переконала його, що треба не боятися, треба жити і насолоджуватися життям. Отже, я вам бажаю, щоб ви пізнавали світ і не боялися. До зустрічі, мої хороші!